7 червня у Національній академії мистецтв України відбулося відкриття виставкового проєкту «100 облич Сергія Параджанова», присвяченого ювілею митця. Виставка стане не лише даниною пам'яті майстру, але й черговим поштовхом масштабного дослідження його багатогранного творчого спадку. В рамках проєкту відбудуться покази фільмів самого Параджанова, матеріалів про нього та інших архівних відеоматеріалів, які розкривають його творчу особистість. Експозиція включатиме скульптури, плакати, живопис, присвячені митцю. Вони стануть доповненням оригінальних колажів митця, які вдалося зібрати для цієї виставки. Також будуть репрезентовані листи, фотографії та інші архівні матеріали. Організаторами проєкту виступили Національна академія мистецтв України, Національна спілка кінематографістів України, Національний музей «Київська картинна галерея» і Вірменське товариство культурних зв'язків АОКС «Україна». Виставка запланована до 8 серпня 2024 року в залах Академії мистецтв. Вхід вільний.